Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з чудовою експерткою, астрологиною Інною Довгань. Вітаю вас!
Привіт, привіт, рада бачити.
Рада бачити і, а вже ж не можу не е, сказати, який у вас гарний сьогодні вигляд. І сьогодні, а вже ж, хочу записати такий е, спецвипуск, можна сказати, про перемовини, тому що ми бачили, бачимо зараз, да, що активно е, триває процес перемовин, і е, навіть хочу поговорити не про те, що було, власне, так, а саме про те, що, що буде далі. Е, власне, яким буде процес перемовин у вересні? Чи будемо ми бачити, знову ж таки, е, спонтанні різкі публічні заяви, які потім буде обговорювати весь світ?
Так, ну я хочу спочатку сказати, що я опублікувала свій е, прогноз на рік ще в лютому двадцять п'ятого року, і там прям точ-в-точ по ньому все збувається, і так само і на осінь, на вересень все йде точ-в-точ по моєму прогнозу, нічого не змінюється, нічого не, не відходить від впливу планет. Тож, е, що буде відбуватися в вересні? Звісно, буде продовжуватись цей процес перемовин, який вже тут триває скільки років, вже скільки давали шансів, але будуть ще і далі це все тягти. Тобто, з-, знову це не вирішиться питання за один день, за один місяць, будуть це тягти до двадцять шостого року. Я вже це повторювала, мабуть, на кожному відео, що я й не бачу якоїсь зупинки до двадцять шостого року. І навіть та зупинка, яка буде, це буде не зовсім те, на що всі очікують. І не буде досягнуто саме тих результатів, на які ми сподіваємося. І та зупинка, це, знаєш, це буде все одно тимчасова зупинка. Тобто це таке заморожування конфлікту буде, а потім з середини двадцять шостого року може бути ще розморожування знову ж таки цієї самої ситуації. Тобто це не остаточне вирішення питання. І тому тут вересень місяць, він не буде вирішальним. Я тут так само в вересні бачу і загрозу для людей, і обстріли, і якісь провокації так само, і вибухи. Тобто, ну, ніякого тут закінчення не буде, хоча в вересні тут буде в нас ще коридор затемнень. Цей коридор затемнень, він буде впливати на певне вирішення питань. І, знаєш, тут такий момент йде хороший, що, а, може бути повернення якихось незначних територій України. Тобто, що не, не віддадуть, якби там от прямо все, там, е, що окуповане, а якісь території все ж таки тут будуть повернуті. І я думаю, що це буде вияснятися вже після коридору затемнень, тобто вже в жовтні місяці, після кінця вересня. Но тим не менш, е, тут до самого січня двадцять шостого року ще будуть продовжуватись різноманітні провокації від ворога. І я не думаю, що там якась прямо буде тиша і повний спокій.
А, по крайній мірі, від водних територій вони точно не будуть відставати, бо це їх ціль. І е, також, ем, хоч вони там і сказали зараз і змінюють свою, от якісь свої слова щодо там Донецької області. Так, Донецька область, я думаю, що вона вже для України втрачена. Там шансів практично немає, щоб її всю повернути, але для інших територій е, шанси є. А, справа в тому просто, що наскільки довго це буде. Тому що вже або в другій половині двадцять шостого, або під кінець двадцять шостого тут може бути знову відновлення цього конфлікту.
Угу. Ну, власне, я погоджуюсь з вами, що, да, хоч і перемовини зараз почалися більш активно, ніж в інші місяці, в інші роки, так, але все одно ніякого результату такого певного, да, ми не бачимо. Але тим не менш, все одно лідери держав, зокрема і наш президент України Володимир Зеленський і президент С Ш А Дональд Трамп, анонсують повторні зустрічі, говорячи навіть, можливо, про тристоронню зустріч ще з диктатором. Але все ж таки, як, якщо будуть, да, ці зустрічі, якими вони будуть? Ми бачимо, ми розуміємо, що результату конкретного для України ніяких ці зустрічі не принесуть, але все ж таки, з якою метою вони будуть відбуватися, як вони будуть проходити? Напевно, давайте почнемо з зустрічі Трампа і Зеленського, якщо вони зустрінуться, що будуть вирішувати?
Так, ну дивись, по-перше, я хочу сказати, що Трамп, він не дуже поважає Зеленського. Тобто в нього немає до нього якоїсь такої там якоїсь хорошого відношення, поваги. А, скоріш за все, в них є якісь між собою недомовленості, м, в- тому що один іншому щось е, як е, радить зробити, так? І президент України, йому не дуже подобаються ті поради, той план, і він пручається. І через це так само є невдоволення у президента Сполучених Штатів, тому в них таке йде протистояння, і це протистояння, воно буде відчуватися і надалі у всіх перемовинах, у всіх етапах перемовин, тому що про ці перемовини я вже скільки років тому казала, що вони будуть в багато етапів, і е, ці етапи вони можуть тривати рік, півтора і так далі. І тому тут поступово якісь питання будуть вирішуватися, знаєш, але це буде тягнутися спеціально, тому що в них там є наказ, коли це буде все зупинятися в двадцять шостому році, так, і вони прекрасно знають цей план всі. І тому зараз вони будуть робити такий вигляд, що щось там треба вирішити, будь-що, щоб просто тягнути, як то кажуть, резину, е, і щось там змінювати, щось переговорювати. І тому якісь будуть спочатку от, ем, спроби щось вже підписати, щось призупинити, але потім це все буде зриватися, переноситися, бо хтось там щось не, йому не сподобається, і тому будуть просто тягнути час, тягнути час, а в цей момент е, людей будуть продовжувати кошмарити. Може, це і тягнутиметься цей час, щоб побільше людей покошмарити, розумієш? Щоб все ж таки про- продовжувати Тому що доки тягнеться час, цей час він же йде як для ворога, розумієш, виграшним, що вони за цей час встигли ще більше атакувати. І тому тут е, від президента С Ш А це так. Ех, я вже це казала скільки років тому, це марно надіятись на нього, і ще раз це скажу, і скільки вже треба буде разів. Він зараз просто як грає свою роль е, миротворця, що він начебто зупиняє там всі війни в світі, тому що він хоче балотуватися ще на другий термін президентства для того, щоб в нього потім було, були такі, скажімо, тузи, які показати. Ось я там одну війну зупинив, іншу війну зупинив, який я класний, який я дипломат, обирайте мене ще раз. Ось для чого йому це потрібно. А що там далі буде, чи буде повторний напад, чи втрата території, чи всіх людей побивають, йому абсолютно все одно. І тому треба все це враховувати.
Угу. Але ми ж теж, зокрема, бачили, як Трамп е, по-іншому, більш е, лояльніше відноситься до диктатора е, Путіна, ніж да, до інших лідерів європейських країн, зокрема і нашої країни. Е, чи буде він зустрічатися знову з Путіним і, власне, якими будуть ці зустрічі, що будуть обговорювати?
Ну, він з ним постійно спілкується, і те, що там хороші стосунки, це вже ні для, ні для кого не є таємницею. Я також ще коли робила півтори роки назад розбір, я казала, що це за людина, і якби що там все акторська гра. Це треба розуміти. Е, Хто такий президент? Це виконувачі обов'язків всього лиш. Це менеджери країн. Вони насправді то самі, може, там якісь невеличкі рішення і приймають, але в них теж є керівники, які їм кажуть, що робити, як себе поводити, які приймати рішення. Тобто це гра акторів. А всім тут е, роблять цирк і кажуть, що там а, містер Пу — це такий великий злочинець, він такий поганий, всі так занепокоєні, що просто капець там. А, в суді Гаги його чекають, при цьому ця, ця недолюдина подорожує по всьому світу, йому стелять червоні доріжки, цілують ручки, кланяються, який він класний, який він хороший. Ну, то про що мова? Може, вже треба якось бачити, що весь світ театр і люди в ньому актори, особливо президент, це головні актори. Що треба нам робити? Розуміти, що вони всі в зговорі, абсолютно всі. Тобто це така одна велика домовленість, з нас викачують енергію, доки, доки ми в це все віримо.
Інна, скажіть, дуже багато зараз, зокрема, не, не лише українців, зокрема весь світ спостерігає за публічними заявами, і дуже багато зараз медіа почали знову вкидати таку інформацію про те, що все ж таки зустріч Трампа, Путіна і Зеленського відбудеться, тристороння зустріч. Ви як до цього, ви вірите в це? Як, як ви думаєте, чи дійсно вони втрьох зустрінуться? Тому що думки експертів, думки людей, зокрема українців, відрізняються.
Ну, зустрінуться вони і що? Ну, це все одно нічого не змінить, ні на що не вплине. Зустрінуться вони чи не зустрінуться, ситуація не зміниться. Я ж кажу, вона вже вся запланована, в них там прописано, коли що робити, коли що казати. Такий, так би, ну, так званий сценарій в кожного вже є, і хоч вони там кожен день будуть зустрічатися, все одно раніше строку, який запланований, який я бачу за зірками, це не буде змінюватися. Буде ця ситуація все одно тягнутися до Нового року. Вони можуть підписувати якісь незначні угоди або якісь словесні навіть домовленості, але все одно ці домовленості е, будуть про втрату Україною територій. Що хорошого можу сказати, що це будуть не всі ті території, які окуповані, але втрата тут все одно буде.
Інно, і останнє питання до вас. Ви вже не вперше говорили, да, про дві тисячі двадцять шостий рік. Я пам'ятаю, що декілька там місяців тому, коли ми з вами записувалися, ми теж проговорювали це питання, але не можу не запитати зараз. Якщо це все вже домовлено і прописано, то коли відбудеться припинення вогню і завершення цієї війни? Що ви можете сказати?
Ну, от коли тільки підпишуть саме документи основні. До того, як вони всі основні документи не підпишуть саме про офіційну як от, віддачу територій, я дуже мало вірю, що ворог зупиниться і перестане ще робити провокації. Тому що, як я дивлюся за астрологічними показниками, восени тут щось, щось може бути ще жорстке, а саме Запорізька область йде небезпека, можливо, частина Херсонської області. Знову ж таки, йдуть водні території, там вмикається якась велика небезпека, якісь провокації від ворога. І тому, дивлячись на це, я тут не можу точно сказати, що вони ще зупиняться. Тобто, ну, от прям до листопада ще є така велика небезпека від них, що не відстануть.
Угу. Ну, все ж, все одно дякую вам за ці передбачення, за ці слова, але будемо вірити, будемо слідкувати за ситуацією в нашій країні і в світі, будемо вірити все ж таки в позитивний сценарій для України, зокрема, який програється цієї осені. І дякую вам за цей ефір, за цей випуск, і до зустрічі з вами у наступних.
До зустрічі.